Через квітневі заморозки та снігопад Миколаївщина може втратити щонайменше третину врожаю садових плодів. Похолодання значно вплинуло і на стан кісточкових. Черешня, абрикос та алича знищені майже повністю. Морози вдарили під час цвітіння з цих культур, а подекуди на деревах уже були зав'язі. Якого врожаю чекати та як місцеві аграрії намагаються його врятувати, дізнавалася наша колега Наталія Якобсон-Белібова.
Ось були квітки на абрикосі. І та, і та вони ось.
Сергій обходить абрикосовий сад після квітневої негоди. Мороз тримався майже тиждень, саме коли дерева розквітли.
Відцвів абрикос ще до морозу, вже пішла зав'язь, а зав'язь вже практично при нулі градусів вона вже замерзає. Тут практично вже цукрів немає нічого. Якщо ще не розпустилася брунька, то вона ще може, геть не розпущена, вона ще і градуса 4-5 може перенести. Якщо вона цвіте, то, ну, може мінус 2.
За словами Сергія, майже всі плоди на абрикосах загинули і почорніли. Рятувати фактично нічого.
Про те, щоб отримати тут промисловий врожай, який потрібно захищати, внести сюди ще досить велику суму витрат на захисті від хвороб, ну, воно просто буде економічно невигідно. Якщо тут буде десяток плодів на дереві, то ще, ну, воно не оправдає ці всі витрати.
Фермер каже, алича в його господарстві загинула на 80%. Щонайменше половина врожаю груші теж під питанням. Черешня зацвіла після приморозків, але і тут сподіватись на гарний врожай не доводиться. Ці дерева більш чутливі до морозів. Востаннє такі аномальні холоди, пригадує Сергій, були у травні 1999 року.
Ми зібрали по саду 28 тонн, валовий збір фруктів був 28 тонн.
Врожайний рік, розповідає фермер, його сади дають до 5 тисяч тонн фруктів. Скільки збере в цьому році, поки що сказати важко. Водночас агроном підприємства каже, після таких затяжних весняних заморозків варто говорити не стільки про врожай, скільки про те, щоб врятувати дерева.
Це стрес. Помимо того, що не буде врожаю, то ще й рослині треба відійти від цього стресу довго буде відходити. Щоб менше вплинуло, будемо працювати над цим. Попробуємо мінімізувати це. Будемо працювати, підживлювати, антистресанти якісь використовувати.
За словами директорки аграрного департаменту Миколаївської обласної військової адміністрації, щороку область отримує близько 17 тисяч тонн врожаю плодових культур. У цьому році, за попередніми оцінками, 30% загинули.
Що буде надалі, побачимо. До того ж, ми слідкуємо, будемо спілкуватися і далі з сільгоспвиробниками, ну і побачимо, як вплинуть Травневі приморозки на подальший розвиток цих событий.
Поки фермери області рахують ймовірні збитки через різке погіршення погодних умов, в обласній адміністрації їм радять, як фінансово захистити свої підприємства.
Ми рекомендуємо звертатися до палати торгово-промислової, фіксувати свої збитки для того, щоб потім не втратити податкові пільги, ну і взагалі мати якісь офіційні документи про те, що дійсно на території Миколаївської області внаслідок погодно-кліматичних умов склалася така ситуація.
За словами Олени Піскун, є господарства, де вимерзло 100% врожаю кісточкових. Водночас дещо краща ситуація із плодовими деревами на півночі області, бо там до заморозків дерева ще не встигли розквітнути. Наталія Якобсон-Білібова, Євген Сержук, телеканал «РАДА» для підсумків «Єдині головне».